Радий вас бачити.
Я також.
Давно, давно вже вас не бачив.
Так.
Де ви, як ви, що у вас нового?
Ну, 1,5 рочки можу похвалитися, синочок мій.
Ой, які
Жінка після декретної відпустки повертається на своє колишнє місце роботи. Однак їй кажуть зась. Таку сцену життя розігрують організатори акції. Лише за 2 місяці від початку року до них надійшло 3 тисячі звернень, де жінки просять поради. У 10% випадків йдеться про гендерну дискримінацію.
Але бувають ситуації, коли взагалі жінці відмовляють при виході на роботу, коли вона вийшла, а їй говорять, що ні, ваша посада зайнята, тому, будь ласка, до побачення. В такому випадку тільки звернення до суду, тому що якщо це заява не написана за власним бажанням, то це 100% виграний судовий процес, оскільки Кодекс законів про працю забороняє звільнення жінки, яка виходить з декретної відпустки.
Утім, не всі знають свої права, каже адвокат. Тож разом із однодумцями вперше в Україні вирішили розповісти доступно про складне.
Якщо робити круглі столи, якщо робити щось таке абстрактне, це люди цього не розуміють. Якщо жінка приходить, дивиться ситуацію, впізнає в жертві себе, я сподіваюся, що це якось змінить її ставлення до життя і змусить себе захищати.
Організатори підібрали 5 типових ситуацій: насилля вдома, зґвалтування в компанії, гендерна дискримінація під час прийняття на роботу і сексуальне домагання працедавця.
Ваші таланти, ось ці до продажів товарів, вони виникають таке захоплення і мою особисту до вас симпатію. Ви велика молодчинка, я вам дуже вдячний.
Опісля кожної зі сценок усі присутні мали змогу проговорити ситуацію та поділитися своїми думками. Ольга приїхала на тренінг із Харкова. Запевняє, неодмінно і вдома з друзями проводитимуть такі майстер-класи, аби кожна дівчина була психологічно готова до будь-якої екстреної ситуації. Проте найголовніше треба знати вже зараз.
Никакая работа не стоит того, чтобы потом попасть, ну, грубо говоря, может, это громко сказано, в какое-то сексуальное рабство. Никакая работа этого действительно не стоит. Это, ну, ты на всю жизнь ставишь сама для себя на себе клеймо. Это во-первых. Вот, поэтому, если ты действительно четко ощущаешь, что идет сексуальный подтекст, я думаю, стоит поставить точку сразу на этой работе.
А ще радять не провокувати таких ситуацій. Приміром, ідучи на співбесіду, слід дотримуватися дрес-коду, ділового стилю як в одязі, так і в розмові. Natalka Folovchuk, Ігор Будко, «Соціальний пульс».
Добре. Ну що ж ви нам підходить?